Це особливі люди із особливими підходами до життя.
Особливе відношення особливої молоді до життя Любов Кобзар знає і розуміє не за науковими статтями, книгами. 15 років жінка працює з юнаками і дівчатами з особливими потребами. Говорить, всі вони без виключення сильні особистості, проте потребують уваги і підтримки.
Слово інвалідність лякає кожного з нас, але якщо поряд люди, які розуміють і підтримують інвалідів, це вже горе поділене напополам. Тож я вдячна міській раді, депутатам, які завжди підтримують молодих інвалідів.
Міська влада, вся територіальна громада консолідують інтереси людей з інвалідністю. У Прилуках їх близько 5 тисяч. Реалізувати себе, знайти справу по душі, сильним духом допомагають в управлінні праці та соціального захисту населення, в Центрі соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді, територіальному центрі, Центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок», громадських організаціях «Надія», «Фенікс», «УТОС», «УТОГ». Все це на постійній основі. У переддень Міжнародного дня людей з особливими потребами, вміючим цінувати життя, особлива увага. У стінах міської ради офіційний прийом міського голови Ольги Попенко.
Ви для нас є взірець. Тому дуже дякуємо вам за активну життєву позицію. І сьогоднішній день, який визначається в нашій державі, це день особливих людей. Для мене це день особливих людей. Людей, які вміють жити, людей, які вміють любити, і людей, які вміють поважати і цінувати кожного, хто поряд з вами. І дуже приємно, що ви є такі, які не залишаєте один одного, ви допомагаєте один одному, ви спілкуєтесь, ви збираєтеся. І це такі, знаєте, сердечні слова вдячності за те, що ви робите. Я вам дуже дякую, що ви приходите, що ви знаходите час, приходите. І дуже вдячна, що ви запрошуєте мене на свої зібрання. І сьогодні мені буде приємно вас нагородити.
25 грамот міський голова Ольга Попенко вручила найактивнішим представникам громадських організацій, що опікуються людьми з особливими потребами. Для кожного слова підтримки. У відповідь щирі посмішки, любов – все це від душі. Про важливість підтримки людей з інвалідністю, про забезпечення рівного дотримання прав людини, про максимальну інтеграцію у суспільстві говорила заступник міського голови Тетяна Шкуренко.
Велика ініціатива має відходити і від людей з особливими потребами. Ви повинні бути почуті, ви не повинні мовчати, ви повинні гуртуватися і знову ж таки висловлювати ту свою позицію і мати те місце у будь-якому суспільстві, в будь-якій громаді, аби бути почутими і ваше право, щоб обов'язково було зреалізоване. Вірмо в нашу перемогу, вірмо в Збройні Сили України І вірмо в один одного.
З вірою в перемогу, в здійснення мрій, з нестримним бажанням бути потрібними Україні, сильні духом люди переконані, попри всі випробування долі, за ними невиправними оптимістами та справжніми життєлюбами майбутнє.
Я молюся, щоб тривоги і жалі не приходили на ці святі дороги. Барвінковим світом знов стомився день. Я благаю Бога росяної долі, я сплету рясний віночок із пісень і лишу його у золотистім полі. Я співаю при долині, колискову Україні, на долонях у дитини засина моя земля, наче тають полонини, українська пісня лине в серці кожної дитини, спи, маленький, промовля.